Ви розумієте, він сильний духом. Йому сказали, откажись от своїх слів, от своїх малюнків, я це саме, ми тобі все простимо, все, тільки ти, щоб письмово, і щоб не займався цим питанням. А він ні. Головне, талановитий, і малював, і вірші писав, і, і в шахмати, і телевізор ремонтував, тому що все тут таке, і скульптор. У нас, да, у нас троє, да, я середній, Валя сестра п'ятдесят третього, вона е, молодшою. Ми всі, особливо ж літом то нема коли, а зимою ж тоді сніга такі були, що ого-го, і, і воріт не видно було. І це ж вдома сидимо, ну всі ж от це спілкуємося по этому, а батько ще і радіо, «Голос Америки», ми все время. Віктор народився <clears throat> шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Народився, ну, в общем, всі любувалися ним, дуже красиво, такий, шустренький такий був. <laughs> На два роки він старший ж мене. В общем, його всі любили. Всі він куди не пойду. Ну, як ляліч, ну, намальований, такий симпатичний. Ну, і що характерно, що любитель этот, по деревам. Він такий сміливий був. Я не такий, як в дитинстві. А він это, десь там туди, як мавпа. Там тоді наші медвинці і називали, там же мавпи живуть. У нас же дерева високі. І там де-то чи вишня, чи, чи череш, чи сливу, це ж треба вилізти було. Да. Так брат лазив, я ж говорю, ой, хочеться сливу, хочеться, вона ж туди. Та питань немає, маленький сюди, <laughs> вже, як це треба. І, розумієте, і от ця його сміливість, ну, і підвела, як говориться. Він упав із черешні. Упав, і мовчить, ніхто ж не знає. Потім мати що то вночі, а він, ой, що то ойкать почав. Вночі мати ж ми в одній кімнаті там були. А вона, що таке, Вітю, що таке? Та нічого. Він ще такий був, от, як партизан, мовчить і все. А воно далі хуже, потім ой-ой, ой-ой, ой-ой. Так ти ж розкажи щось таке, або давай до лікаря. Що, що случилось? Ми де-то, де-то впав, як мати, як в чуттю. Да, я впав, там то-то, то. Так тоді вже повели до лікаря. Його вони на рентген, у Богуслав, потім, в общем, направили в Київ. Перелом позвоночника. Місяць пройшло після цієї травми. Коротше, ну, а він же рухався, він же, і воно там уже його трохи нарушило, то, що воно само, та ще й плюс додавалося, як говориться, розірвало там ткані, мабуть, там ще щось. В общем, йому дуже болить спина. Коротше, батько поїхав у Київ, і там йому направили В санаторій Затоку дали направлення, говорить, є санаторій Затока, е, в общем, з такими болячками, захворюванням туди можна. В общем, йому там корсет, він корсет, зразу в гіпсі був, гіпсовий корсет. Коли він там, щоб не рухався, щоб воно якось там зростало. І він там вісім років. Вісім років. Там він в школу ходив лежачий, читали там все. Ну, батько їздив, він каже, тоді ж це ж п'ятдесяті роки, розумієте, як де Медвин, де Одеса, дуже, дуже те саме. Ну, їздили там по можливості сюди. І вже там хотіли операцію йому робити. Потім і так, потім, ну, в общем, там всякі варіанти, щоб де-то кость взяти з ноги, там, то, ну, в общем, ну, батько ж цьому не спеціаліст, говорить, ну, дивись. Ну, давайте так. Коротше, воно росло і горб виріс. Все. Вже його корсет, вже такий, я пам'ятаю, корсет такий кожаний, кожаний йому. Зробили кожаний корсет по заказу. І він вже не в гіпсовому ходив, а в такому, такою зав'язочками сюди. От, ото. Виписали його там, говорить, пускай тут буде він вдома там, ну, в общем, тако, ну, фізично там практично нагинати, його особо нагинатися не можна було. Ну, вдома він так все. Ну, в общем, він основному там читав. А, пішов у школу ж він сюди. Що, сьомий, восьмий клас, ну, якраз вийшло, що я в один клас за мною ходив. І все, він вісім класів закінчив, отак хватить, достатньо, нема чого. Поки такого тоді якось, я говорю, і батько говорить, не було чому мені підсказати, а я пішов у десятий клас. Ну, Вітя вдома там, ну, в основному по хазяйству, там мама там, йому там деякі там такі мелочовку давала, що він. Ми з братом в школу ходили, це в шостий клас.
А де брат, а де ви?
Так, це брат Віктор, а це Григорій я, а це сестра Валентина. От ще Віктор, ще Віктор. У нас на, там, на Миколі там ще Хоха жив. А він е, двадцять п'ять років, він сам агроном, сам по, по своїй своїй. А він двадцять п'ять років, його відправили в тюрму, ну там як неблагонадіжний, так називаємо. І все, як політичний. І він там недалеко жив від нас. І вони ходили на а, воду брати. Якраз, якраз в шістдесятих роках щось у криницях не було води. А ми якраз е, вирили криницю у нас, і в нас якраз всі ходили люди до нас по воду. Ну і Вітя ж, ну ми, ну як обично медвинці вони спілкуються, там сусіди, хто, де, що це, і про його цікавиться, де він, що, як то.
І Вітя з ним здружився. А Вітя, він взагалі такий, ну, ерудірований, книжки читав, у нас взагалі велика бібліотека, а він ще й так, любитель, він от це все дотошно, ти політичні, всі ті діла, навіть Леніна вивчив, ти, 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 ти твори, там, ну тоді ж таке популярне було. От давай, давай. Все. Потім, а батько ж слухав вже ж, це ми, Радіо Свобода, і потім почали ж ті, що говорять у Радянському Союзі політики, і то, що за границею. І потім от цю інформацію всю об'єднали, і де правда, де кривда, як говориться, де, де, де брехня. Це раз. Друге, він почав свої вірші писати, ну, посилати у газети.
Він писав ще й вірші, і малював, і писав вірші.
Д- да, малював і писав вірші. І, е, в общем, він з художніми карикатуристами, газета «Ізвєстія», там як почав списуватися, а там вони, ну, критикували ж зарубіжних тих лідерів, там, ну, а Вітя теж карикатури. І він теж все, ну, в общем, випило, що то, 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 намалював на Андропова цей малюнок. Це коли він вже, це ж він, а, після того, що, що як, це ж, це ж пізніше. Він тут, а тоді, значить, художнє училище, його, він говорить, я буду вчити. Батько говорить, давай в Одесу. Ну, по стану здоров'я він не міг, рік провчився, говорить, я не можу. Ну, це ж, це якщо б було хоча б в домашніх умовах воно, а якщо в общежитті жити, ну, в общем, з собою треба ж, ну, в общем, йому дуже тяжко, говорить, я не, не, не в змозі. Приїхав він у Медвин, батько його, ну, давай якось тобі якось роботу, ну, щоб ти чим-то був зайнятий. Ну, в общем, телемастера в Житомирі для от этих, таких, типу інвалідів була спецучилище радіомастеров, радіотелемастеров. Він там провчився два роки. Потім у Медвині була мастерська, телемастерська, і він там був, працював. Він би працював, а там треба на визов, треба було ходити по хатам, а Медвин же, знаєте, як. Він говорить, я тяжко, я, я не можу. І він все кинув, тоді батько його, він працював в сільгосптехніці, батько. І він його говорить, там, ну, оформителем вот этих газет, там, все, ну, такое. Он як сторож там оформив, ну, він як оформителем там, вот это, там писав всякі е, лозунги, там, чи об'явлення які-то там, ну, в общем, об'яви. Значить, Віктор, сестра Неля, це наша Наташа, дочка моя, це моя дружина Валя, і це я, Григорій. Це ми в Медвині, ми хрестили у нашій церкві на Миколію Наташу.
Це який рік десь?
Це який рік? Це сімдесят третій рік. сімдесят другий.
сімдесят другий.
сімдесят другий.
Ага, це ваше весілля.
Да, це моє весілля. Значить, це у Києві, це
Угу.
У Києві тоді, як вона називається, «Шоколадний домик» називався. Це на Печерській, тоді було е, палац одруження. Ну, він зараз вже по-другому його перенесли вже другий. І це якраз ми, це дружив, в жовтні місяці ми, сьомого жовтня у нас.
А де брат?
Е, брат, оце, воно в очках, в очках. Ну і це на свадьбу, це вже за столом, це теж це в цей день. Я вже в армії був, я в сімдесят третьому році в армії, мене після інституту забрали в армію. Коли це батько говорить, Вітю арестували, забрали. Я в шоці, думаю, ну за що не прошу, типу, ну кого-то вдарив чи обідав, ну щось не понятно. А каже, за карикатуру. А тут як політика, ще хуже ж. Ти що ти мордобой бий, то тобі не страшно. А за це діло, ето, ето особливо в радянській владі дуже було сильно. Ну, він намалював вже на Андропова там ту картину. На стіні е, там було приміщення таке здорове, типу мастерська, да, мастерська, це таке здорове там.
Це в сільгосптехніці?
Дівчина, українка, е, значить, із такою косою, красива, руки е, цеп, цепю зв'язані, ну це як Україна, вроді, як Україна, все. Зв'язана, що не може, це вона запутана цим все. І Андропов, що ти, мов, іздіваєшся, ну там була надпись, мене ж не було. І його одразу доложили, його на другий день приїхали, забрали його в Київ, в СІЗО там. Ну, йому почали обрабатувати, я туди, давай откажись. Ну, інвалід же, що за таке? А він, ні, ні, нічого. Я то, наче. В общем, приїхали допроси матері і батька, ну там переривали все, що можна. Докажіть, з ким він спілкувався, з ким він де, де ж він то, де він то. Ну, а мати говорить, ну а що ж я знаю, я неграмотна, де він, що тут таке. А батько говорить, я хворий. Ну, само по собі якось так. І, в общем, його три роки дали йому строгого режиму. Він три роки пробув і потім прийшов.
Де він сидів? Де він?
Десь Дніпропетровська область, де то мати їздила туди, тому що мати їздила два рази. Теж там через дуже, як він, іздівались над ним. Ну він, розумієте, от він такий був чесний до себе і до всіх, ну такий. І за правду, от це, щоб правда, то номер один у нього, розумієте, щоб кривда, що це в нас брешуть, нас е, цю Україну, ну, з неї все забирають, нам нічого не остається, ми, ну так виходить, свободи слова немає, то, що ти хочеш, а, він ще як?
Вірші ж його ні, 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 не опублікували ж ніде. Не, не там, то не так, то не сяк, і, і скільки він там і разний, всього, то, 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 ні одного, там і, і сільська газета, от, от, сільські вісті були, ізвістя, і ще там, ну, в общем, і журнали там, ну, ніде нічого нема. І ще, що він обідався на цю владу. Хоч інвалідність, то йому ж не дали, а батько говорить, давай я пойду сам сюди. Ні, я сам. Пішов він на ту комісію медицинську, поїхав сюди в Київ, і йому так і не дали. Розумієте, от це вісім років такий, от це прожив самостійно, це з дитинства, це шосте, сім, от це, от це вісім років, формування його було, ну, такое, самостійно, ну так, що, ну, може, практично як дитина, і, і сам собі питання рішав, ну, про себе і для себе, так казалось би, так все. І він сформулював, що він, ну, що він сказав, так і буде. То есть, це.
Його вірші, малюнки, чи де це все ділося?
Коли от це ж прийшли кегебісти до нас у хату, забрали його вірші, малюнки, фотографії, ну і там, там деякі книжки. Ну, в общем, все, що можна, вони там забрали і все. Це мати говорить, тому що я був в армії, мене не було.
Після того, як заарештували вашого брата, змінилося ставлення в Медвині до вашої сім'ї?
Ну, я тоді якраз в армії був, от, до мене змінилося в армію.
О, розкажіть.
Взагалі, я така активна людина в житті була. Я спортом займався, був комсомол, е, значить, в, в автобусному парку, комсоргом я був. У нас було, у мене було шістсот п'ятдесят комсомольців. Ну, я звільнений був. Був як і те саме. І, ну, з людьми постійно я спілкувався. Ну, такою, де то і, ну, все організовував, і вечора, і, і спорт, все так кругом. Я там. І пішов вже в армію. І я там теж на висоті, там то, що то треба допомогти. Що, ну, я такий активний, все там. А потім командир роти так дивиться на мене, і замполіт приходить, головне, він мовчать же нічого. А я ж навіть не знав, тоді вже мені коли вже письмо написало, все. А я бачу, що то і мене так потихеньку відстранили, вже я ніде, я не, мене в другу роту командирували там по, по другим питанням. Там. І я, коротше, этот, все время Шокін, той капітан, я вспомнив його фамілію. Як він на мене дивився, отак, зверху вниз, зверху і так, і впоперек. Думав, чим я дишу, понимаете, все це таке, все время які-то питання задавали, які-то, ну так, зі сторони не так напряму, де то як то щось там,
Підловить.
да, щось підловить мене на чому-то.
А ваш брат щось розказував про перебування в тюрмі, як до нього ставилися?
Ну,
Він же ж вернувся все-таки з тюрми.
ну він, розумієте, розказував, да. Ну, його все время з ним працювали в якому плані? Щоб він <clears throat> відмовився від своєї ідеї, от ето, за вільну Україну, за, за те, що у нас інтернаціонал, у нас багатонаціональна країна, у нас ми єдиний, то навіть єдиний народ зробили, не, не українець, а все, а, понімаєте, совєтська людина, ну, радянська людина, понімаєте, таке? Без національності, без, без нічого, розумієте, до того і знівелірувати людину, ну, зробити, ну, взагалі, мене самому диву дають, як це так, людина нічия. Така, як, ну, виросла вроді штучно. Там, то, понимаєш, штучний народ, шту, так воно так і, в принципі, так. Так штучний народ. Так я, і от це його все время зомбірували, зомбірували, все. Ну він це не піддавався там. То йому, ну, йому підкидували всяке. Він і в одиночки сидів. Його ж не заставляв, він, ні, я не там, в одиночки. Каземати, то теж туди, от, в одиночки говорю, сидів. Потім, е, е, значить, щось там <clears throat> він запротестував, що йому з рецидивістами поселили, а ті почали називати. Він об'явив голодовку. І щось почти дві неділі нічого. Потім вже почти при смерті, ну, еле вже, там вже яке то там, тоді вже, ну, якось пішли на зустріч, щось там, ну, далі він голодовку прекратив. Тоді ж як голодовку ти об'являєш, тобі, тобі повинні ви, виповнити твої требування, да, вимогу.
Вимоги.
Да. Тоді вже, коли після голодовки, його вже і рецидивісти це зауважали, то це.
А хтось його, крім вашої сім'ї, підтримував іще? Чи так не дуже хто допомагав йому, коли він був в тюрмі?
Ні, ну, ну, от це, ну, батьки ж в основному, да, да.
Батьки в основному.
Розумієте, розумієте, от іменно, що, ви розумієте, політичне все.
Друзі, так, якісь там медвинські. Тобто цуралися, щоб самим не боялися самі.
Да, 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 дуже, да, дуже він після того, да, потім воно трошки втихло, воно так, це саме. А то зразу, ну, ви ж розумієте, во-первых, хто-то ще й пушку запустив, що це то, то, такое, то, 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 это, вот такое, вот вони баламутять, вот, не дають спокійно жити нам. І, і, да, по селу, да, такого, от, розумієте, тоді така була молва.
По селу, по Медвину?
Дуже нехороша, я ж приїжджав вже після армії, то всі, ой, що там, що там, ну, понімаю, ну, ну, що ми такі от, які-то не, не...
Люди відсторонювалися від вашої сім'ї?
Ну, тро, ну, ну, так, як би сказати,
Чи
Ну, дивилися не- неприємним таким поглядом на тебе і такий, ну, що ти тут, що ви тут викаблучуєтесь в такому плані.
Ага, ага. Я розумію, я це розумію.
Дуже, дуже, дуже не, недобре. А тоді воно вже трохи воно забулося, успокоїлося.
Ви відчували або ваші батьки відчували, що за вашою родиною стежили якось, слухали, що там хто говорить?
Розумієте? От, ну, батько, мабуть, відчував. Ну, він не говорив. Розумієте, ну, щоб не баламутити все те. Тому що про діда ж Антона, розумієте, і то ми там потрошку, то все таке, де то почти, ну, це таке, як говориться, де-то другое собираємося, щось хочеться, то історію.
Він е, зник безвісти. Можете розказати цю історію, як це сталося?
Да. Розумієте, це у нас так трагічно, що взагалі не передати. Він поїхав, це мати говорить, він зібрався, поїхав до тебе в Київ в гості в грудні. Щас, а ну, щас я подивлюсь, тому що я вже...
Просто я пам'ятаю, що це був рік.
Та грудня поїхав, да, сімдесят дев'ятий, да.
Е, Це саме в тому році вбили Івасюка, довго не знали.
Да. Да, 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 якраз, бачите, я вже, да, да.
Як це сталося? Він поїхав до вас на Новий рік чи як?
Розумієте, я вже, е, він поїхав вже сюди, і не чуть, і ну, воно обично в мене там два-три дні там побуде, і все. Де то неділя проходить, мати вже там через сусідів, як, де Віктор? Я говорю, не, не було нікого. Я, він же до тебе поїхав. Коротше, всі почали шукати тих знайомих, хто їхав з ним у той день, медвинці. Хто, ну, вони ж мед...
Автобусом їхав?
автобусом, так. Да. І вже, вже мати там як вже розвідчик, все почав розпитувати, все, все понаходила тих людей, хто їздили, корчувати вийшов, і після того ніхто його більше не бачив. Ну, а він віруючий був, і то, думав, може, туди, в Китаївську пустель, ми там на Корчуватому, вона вже й туди ходила. Нема. Коротше, ми ходили тут, потім по всіх родичах, і в Черкаси, ну, дехто, може, десь поїхав, ну, мало що там. Десь ніхто нічого не мав. Коротше, ми заяву написали в міліцію, що пропав брат. Відкрили уголовне діло, де то шукали. Мати говорить, знаєш що, давай Почаїв поїхали. Поїхали, може, туди він Почаїв, Почаївську лавру. Поїхали туди. Потім хтось десь бачив там, в общем, в общем, не знайшли ні, ніде нічого.
Як ваші батьки, як ваша сім'я пережила це, це горе?
Ну, мати взагалі, мати, мати і батьки, ну, розумієте, мати взагалі там сразу запеклася так і не їла там неділю, все, де ж він все забило. Та синочок, синочок. Вона і так говорить, розумієте, от це ще, от це, <clears throat> виводи так робиш. Йому якась така судьба дуже, ну, така, дуже тяжка. Вообще, мати говорить, народився якась ніч погода була така, говорить, якась така ненастя була. Говорить, неприємно, щось таке у нього буде, ну вона так вже після того почала розмовляти, розсуждати. Понимаєте? Поламав, смотри, у нього як було, смотрите, хребет поламав, в тюрмі був, потім після тюрми ще руку зламав. Два роки не зросталась рука.
Він в тюрмі зламав її чи вже підійшов?
Ні, ні, тут, тут уже, тут уже, там він, те саме, ногу зламав. Ногу зламав, це при мені ще до тюрми. Батьки пішли, батьки пішли на свадьбу, це в восьмий клас ми ходили. А тоді березень місяць, якраз, начало березня. Тобто сонечко підігрівало днем, вроді таяло, а ночі замерзало морози. І воно вийшло, от это ми на санях каталися, там, я, зразу ж у нас раз і яр там, метрів п'ятдесят, а потім і яр туди так іде, біля хати. І ми з ним катались. Я, ну, а він же, а він тільки ще ж після, ну, то, ну, після гос, е, лікарні цієї. Сидить я ззаді, ну і теж на санках ми там їдемо. І вийшло так, що ми в щепу в'їхали і зламали ту щепу. Яблунька. Я говорю, ну це попадемо. Ну я говорю, знаєш що, поки <laughs> суд та діло, <laughs> я взяв таку тряпочку, замотав і снігом мотив, щоб воно стояло. А потім весною, говорить, якось буде. А він сів на, то есть ліг на те саме, на санки і поїхав з гори. І вдарився в яблуню. Бог ти мой. Я говорю, Вітя, і теж вже метрів так двадцять п'ять отсюда від мене. Я прибіг, Вітя, он, он бой, ой-ой, думаю, голова, ні, нога. Нога, я говорю, що? Говорю, нельзя трогать нога, Бог ти мой, вже. Я говорю, що ой, болить нога, все. В общем, я його на санки положив, притіг до хати.
Так, я говорю, Вітя, зараз я піду до батьків, ти дав води йому там. Говорю, ти побудь тут, я зараз. А свадьбу я ж не знаю, де. Ну, спитав, ну, в Медвині ж мост десь недалеко. Пішов до батьків, це неділя була. Пішов, говорю, тато, говорю, Віті погано, там, наверное, ну, щось случилось, упав, вдарився, щось нога болить, а що. Приходить, і матір прийшла, все тут. Він дивиться, щось з ногою. Так, надо хірурга. А хірург у Чайках, який був такий, самий такий знаменитий, говорить. В общем, батько де-то коня знайшов, коньми. Чи в школі взяв, якась. І поїхали в Чайки сюди. Привозять того хірурга. Він подивився, говорить, стегно сломане. Отак, стегно сломане повністю. Коротше, він лубки взяв, лубки там і зв'язав. Ну, в общем, отак. Ну, говорить, дивіться, там, що ви наблюдаєте, що вийшло? Нога зрослась, і вона коротше стала на, на чотири сантиметри. Представляєте? І він вже отак.
Це в нього вже горб був і ще й нога.
Да, горб, ще вот это. Ви розумієте, я вам говорю, вот это, я ж почав розказувати, який в нього вот это. Потім эта тюрма, потім ще руку. Руку. Значить, теж не зросталась рука. Так він штирем ходив, вот это. У нього отак, от это, тут дві ж гомулки, дві. Так уже батько де-то в Середню Азію написав, живокость там яка-то спеціально є, то, чи трава, чи, ну, в общем, от таке йому прислали. І потім він от это там трави чи зілля, те, в общем, настойки то робив, і почало зростатися. А так не зросталося. В общем, воно через два роки вже сняли тут йому вже штир. Ну, так його ніде нічого не знайшли. Він говорить, знаєш що, давай, там я чув, ну, що у Чернігівській області там є ведунья така. В общем, по фотографії вона може знати, живий він, мати хоче узнати, живий він чи ні. Поїхали ми туди, в Чернігівську область, взяли фотографію там. І бабушка там поздоровалась. Ну, говорить, давайте сюди. Ну, вона там ритуал, значить, води налила там. Он говорить, він живий. Ну, говорить, ви його не побачите. А потім говорить, може, ну, навряд ли, говорить, не побачите. Ну, він же не, ним користується його розумом. Користується його розумом. Ну, в общем, от, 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 все. Користується. Він, типа, щось працює на когось під якимсь колпаком. Потім я вже Усіх ще яких-то ведунь, я вже після. Ще ми їздили, ну, в общем, так, говорить, ви живий, ну не. Потім я, значить, ще до, до одного там ведуня. Він говорить, його К Г Б забрало і забрало його. Єдине, що ми подали в суд же ж, щоб де-то зник, то що, що робити, і це голову. Ну, говорить, так через суд, вже є рішення суду, що він зниклий безвісти, і вважати, як, ну, ну, як помер, зник. Ну, в общем, щоб надати, тому що, розумієте, в село, та те ми вбили його, щось там така чолі молва пішла, що чи батьки там, що він каліка там приносить, да то політика, мов, все время з ними, все, в общем, таке от. Так ми вже через суд, щоб у нас документ є, і пускай люди, ну, знаєте, як люди всякі ж у нас хочуть, щоб все показати, так наговори от це роблять. Все. І, в общем, після того, отак, ми більше з ним не, не чуть, ні, ніяких новостей. І так.